This might be the night of your life. Welcome to the light show. This might be the night of your life. Welcome to the light show. This gon' be the night of your life. This might be the night of your life.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і сезон новинок на новинках в самому розпалі. Новий ноутбук Asus R O G Strix G шістнадцять моделі G шістсот п'ятнадцять версії дві тисячі двадцять п'ятого року на новій відеокарті Nvidia R T X п'ятдесят вісімдесят і новому процесорі Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X. Запитання у тому, чим конкретно ця модель ноутбука може зацікавити покупця, бо, враховуючи вартість лептопів на п'ятдесят вісімдесят, за кожну тисячу гривень в гаманці потенційного клієнта треба боротись не на жарт. І у Asus R O G Strix G шістнадцять версії дві тисячі двадцять п'ятого року є чотири великі важливі переваги. Це периферія, це дисплей, П З і енергоспоживання. Всі інші переваги ноутбука будуть в текстовому огляді, посилання в описі під відео. Так, відео буде коротким, про саме головне. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок, коментар не забувайте і про фінансову підтримку також. На головні канали по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Asus R O G Strix G шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року моделі G шістсот п'ятнадцять коштує двісті тисяч гривнів на поточний момент. За комплектацію на шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті і на два терабайта S S D. S S D O M від Micron, але швидкий на сім гігабайт в секунду. І це у додаток до двадцятичотирьохядерного процесора і відеокарти на шістнадцять гігабайт відеопам'яті. І переваги цієї моделі у периферії починаються навіть не з роз'ємів. Хоча тут є і два Thunderbolt п'ять з підтримкою Power Delivery, обидва, і Ethernet на два з половиною гігабіта, і три U S B Type-A на десять гігабіт. Але головне знаходиться знизу. Справа в тому, що зняти нижню кришку ноутбука можна без викрутки взагалі. Посунули застібку, потягнули кришку вниз, підділи і зняли. Швидкий доступ є до двох слотів SODIMM і двох посадкових місць під P C I Express M два, навіть зі швидким затиском Q-Latch. Змінити мережеву карту теж можна, трішки складніше, але можна. І не те, щоб треба, бо там Intel B E двісті, яка підтримує і Wi-Fi сім MIMO, і Bluetooth п'ять і чотири. Дисплей тут значно менш стримана, але все ще перевага. Він тут шістнадцять дюймів, два з половиною ка, I P S з яскравістю до п'ятисот ніт. Частота оновлення тут двісті сорок герц. Покриття кольорових просторів D C I P три сто відсотків. Його, втім, основна перевага – це покриття Ambient Contrast Ratio, яка зменшує, власне, бліки аж до двох з половиною разів.
А вгорі є веб-камера Full H D з Windows Hello. По П З маємо аж дві дуже важливі програми. Asus Armoury Crate встановлена з коробки і є, по суті, найкращою програмою-компаньйоном для ноутбуків на ринку. Вона деталізована, вона гнучка, стабільна, дозволяє і R G B змінити, і швидкість вентиляторів налаштувати, і навіть драйвери оновити без проблем. Другою програмою є значно більш важлива для паверюзерів G-Helper. Вона не фірмова, робиться ентузіастами, але ексклюзивна для ноутбуків Asus, бо, як розумію я, використовує програмний фреймворк Armoury Crate, але дозволяє при цьому дуже детально налаштовувати потужність, скажімо, процесора та відеокарти. Якщо ви хочете, як хочу я, максимізувати продуктивність від акумулятора, то це, по суті, єдина програма, що це дозволить. І дозволить лише на ноутбуках Asus. Втім, енергоефективність – це четверта перевага Strix G шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожен з двох компонентів, а саме Nvidia R T X п'ятдесят вісімдесят та Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, можуть споживати приблизно сто сімдесят ват під постійним навантаженням, але окремо. Разом по стандарту відеокарта бере до ста сімдесяти п'яти, а процесор всього п'ятдесят п'ять. В теорії енергоспоживання C P U можна збільшити до стабільних вісімдесяти, але будуть проблеми з температурою. І звертаю вашу увагу, не з енергоспоживанням загалом, як у інших моделей, бо блок живлення тут на триста вісімдесят ват, а саме з охолодженням. Так, тут аж три вентилятора, які можуть працювати аж під шість тисяч обертів кожен, але цього не вистачає, щоб охолодити умовні двісті тридцять ват теплової енергії в тоненькому корпусі, бо так, цей корпус це ще тоненький. І навіть коли в стрес-тесті AIDA шістдесят чотири процесор жере п'ятдесят ват, а відеокарта сто сімдесят, все рівно Intel перегрівається і тротлить. В AIDA шістдесят чотири, але тротлить. Тому про вісімдесят ват стабільно, реалістично забудьте. Гарна новина, вентилятори дуже приємні по звуку, як і клавіатура, до речі, і динаміки. Послухайте самі. І ще гарна новина – автономність. Strix G шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року на половині яскравості витягує до шести з половиною годин в пі сі Mark. І під час перегляду відео, і під час офісної роботи. І це На стандартному пресеті. Тому ви, мабуть, в теорії і десять годин можете витягнути за допомогою G-Helper, якщо занизите ваттаж, бо і акумулятор тут так-то дев'яносто ват годин. Втім, пишіть в коментарях, чи хочете побачити окреме відео про цю чудо програму, бо я нею користуюсь вже багато років, і вона просто отака. Ну а далі підсумки. Якщо не брати до уваги космічну ціну, а в ноутбуків на Blackwell вона така всюди, то Asus R O G Strix G шістнадцять, рік дві тисячі двадцять п'ятий, модель G шістсот п'ятнадцять – це чудова річ. Тиха, прохолодна, автономна і продуктивна. Вона і зручна в прокачці, і підійде для роботи, і в іграх королева. Тому загалом так, безумовно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи хочете ви бачити відео про G-Helper, чи цікаво вам, чому я обираю ноутбуки Asus лише завдяки цій програмі, наскільки вона крута от. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Good Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!